Я Дорожкін Валерій Романович, доктор психологічних наук, професор, лідер Балінтовський клуб, сертифікований психолог Європсай, це європейська організація, є керівник проєкту «Психологи на війні». І я хочу вам представити мейджори психології, які є у нас на магістратурі кафедри психології нашого університету. Дорогі магістри, я хочу представити черговий мейджор від нашого університету Україна. Це мейджор на кафедрі психології, іміджева психологія. І розкажу, по-перше, для кого цей мейджор, а який блок дисциплін входить до цього мейджора, і взагалі, що ви отримаєте, якщо ви оберете цей мейджор і е, будете навчатися у нас. Для кого цей мейджор ми пропонуємо? Це для людей, які цікавляться бізнесом, цікавляться процесами, які відбуваються в бізнесі, цікавляться феноменами, які супутні бізнесу і супутні а, психології підприємця, психології бізнесмена, психології керівника. І якщо ви хочете а, мати практичні, практичні навички, мати таку, такий фах, з яким ви зможете працевлаштуватися, а з якими ви зможете працевлаштуватися як психолог, але як психолог, який працює в бізнесі, то саме для вас цей мейджор. І ви можете роботи, після цього працювати ейч ар, ви після цього можете працювати директором по персоналу або фактично відкривати свій власний бізнес. І ви будете вже знати ту частину психологічних процесів, які супутні відкриттю бізнесу, які супутні його розвитку, які супутні різним стадіям розвитку колектива. Тому зі всім цим ви можете на нашому мейджорі познайомитися. Я вас запрошую до того, щоб ви на магістратурі обрали саме цей мейджор. Дякую.